Вітаю, любі! Ем, дуже дякую за реакцію, за лайки, за питання. І було дуже гарне питання <clears throat> стосовно мого, напевно, минулого відео, де я говорила про пристрасть. Чесно кажучи, монологи в моїй голові <laughs> перед тим, як я починаю записувати відео, звучать значно краще, логічніше, якось все в мене там одне за одним, все випливає, а перед камерою я трошки гублюся, але я сподіваюся, я вважаю, що і так роблю поступи, і сподіваюся, що незабаром воно все налагодиться, і я зможу виходити в ефір свій просто, легко, сконцентровано, з гарної емоції, і мої е, монологи будуть більш структурованими. От, е, стосовно пристрасті. Пристрасть – це чудово. Е, коли я минулого разу говорила про пристрасть як, е, умовно кажучи, лікувальний спосіб для себе, своєї душі, як такий дзвіночок, червоне світло, стоп. Це я мала на увазі суто, коли це стосунки. Коли я знаходжуся в стосунках, в мене чоловік, партнер, партнерка, і раптом, звідки не візьмись, з'являється людина поруч, в кав'ярні. В моєму випадку це було інтернет, і з'являється людина ні звідки, і раптом зав'язуються чудові стосунки. Спочатку воно дуже виглядає невинно, а далі ти розумієш, що тебе поглинає, там з'являється якась шалена, неприборкана, некерована пристрасть. От я говорила, власне, виключно о, про ту пристрасть, яка присутня в такому варіанті. І лише тоді вона є як дзвіночок. В моєму випадку це було, що дівчино, спинися, подумай про те, а що ж насправді ти робиш, яка ти, яке твоє життя, чи ти маєш все в повному обсязі, те, що ти хочеш, те, що ти потребуєш в такій кількості, в такій якості, в такому вигляді. І тоді я цього не розуміла. Я вважала, що це любов, та, заради якої треба все кинути і йти за нею. Те, що кинути треба було, це однозначно, але не в такий, можливо, ну, доволі драматичний, можливо, дещо навіть брутальний по відношенню до себе, бо це все рвалося, це все по-живому ламалося і, відповідно, потім довго загоювалося. Коли з'являється такий сигнал, можна, ага, є сигнал. І це не про любов до тієї особи, яка прийшла ззовні, не про ту пристрасть, яка є виключно от між мною і тою особою, яка прийшла ззовні. А це виключно про те, що мені треба зупинитися, мені треба подякувати Всесвіту, що цей дзвіночок, це червоне світло відбулося в такий красивий спосіб. Ну, бо це гарна емоція, а не що я потрапила там в аварію, зламала ногу чи якусь іншу історію, яка точно мене заставить задуматися. <clears throat> І цілком можливо, що йти нікуди не треба, а цілком можливо, що треба зосередитися на тому, що відбувається в моїх стосунках. Може, дещо захопилось чимось іншим, дещо втратився баланс. Я думаю, я більше як впевнена, що більшість стосунків можна проговорити, прийти разом, <clears throat> зрозуміти, що де відбулося, де хто зупинився, чому зупинився. Бо, як правило, це коли хтось зупиняється, відбуваються якісь речі, йому не цікаво йти вперед, йому страшно йти вперед. І я думаю, що ці моменти, це все обговорюється. Якщо не дається ради між двома, є психологи. Зараз це все просто. Але сама пристрасть сама по собі, звичайно, вона чудова. Єдине, я би не робила на неї ставки. І тут є гарна, гарний момент перейти до питання знайомства в інтернеті. Що я пережила, прожила, як я це бачу, наскільки це серйозно, важливо, чи наскільки це е, міф, що там можна знайти когось важливого, цікавого, свого, свою людину. Коли в момент я десь трошечки вже заокруглилася, е, після того, як я розірвала свої стосунки, це було настільки боляче, що я з розгону увійшла в інші стосунки. Про це я Трошки згодом більше розповім, бо це особливий досвід, і я його проживала в моменті початку усвідомлення, що відбувається, хоча теж до кінця не усвідомлювала. На сьогоднішній день я можу собі це вже, я вже розумію, що відбулося, як відбулося і чому відбулося. От, і я перейшла з одних стосунків в другі, що є помилкою. Звісно, що коли ти не можеш нічого зробити, то ти не можеш нічого зробити. <laughs> Але якщо ти усвідомлюєш цей момент, то варто зупинитися. Треба собі дати час. Приблизно рік. Так всі пишуть, і воно так правильно. Це правда. Щоби заокруглитися. Ну, бо некоректно входити в інші стосунки з своїми дірками, ранами, шрамами і всім решта вносити це, тому що відповідь на мене буде якраз відповідь на ті мої рани. А що буде, коли рани загояться? Та відповідь буде не цікава, а вони загояться. І рік – це той час, який можна собі дати для того, щоб дослідити себе, дослідити своє тіло, спробувати щось нове, поспілкуватися з різними людьми без е, одразу це стосунки, це на все життя, е, чи це назавжди. І цей рік дає можливість вирівнятися, стати собою і входити в нові стосунки вже з позиції «це я», і це не моя травма, а це я. Відокремити себе від своїх е, травм, депресій і, і всього решта. А, безумовно, воно трошечки потребує роботи, але це не так страшно, як воно виглядає. І от е, коли я вже от заокруглилася, пройшло практично майже два роки, ну, я трошечки почала застановлюватися, що я не бачу навколо себе людей, мужчин, чоловіків, які мене цікавлять, які пробуджують моє серце, збуджують мої емоції, просто які мені є цікаві. І в той момент я зустріла подругу, яка була така щаслива, сяяла, і вона каже, що от вона на платформі для знайомств знайшла свого партнера, і от вони заручені. Ми ходили це святкувати. Ну, звісно, я така людина, що я коли щось чую, я зразу це стараюсь попробувати зробити, щоб зрозуміти для себе, працює воно чи не працює. Через то я так спокійно можу говорити, тому що попробувала я, дякувати Богу, в цьому житті достатньо. От. І я записалася на таку платформу, я була нова в тому і не обмежувалася, я записалась на ту, Я не обмежувалася Львовом, Україною. Я собі дозволила на весь світ зробити запит на весь світ. Там просто є такий повзуночок, який можна виставляти туди-сюди. От, і я собі його виставила. Протягом чотирьох місяців я знайшла там людину, з якою ми ще трошки комунікували. Ну, трошки це ми комунікували три місяці. Спочатку це був місяць таких листувань, потім це були три місяці інтенсивних дзвінків, відеодзвінків, годинами на зв'язку. І, ну, і от я приїхала до Англії і в результаті вийшла заміж. Тобто воно реально. Мої подруги, які на той момент там були самотні, подивились на мій е, позитивний досвід і вирішили, що їм це також треба, і вони туди пішли. Я буду говорити про дві окремі історії. А, от, і їм це не вдалося. В однієї були ніби якісь стосунки, але вони теж перетворились трошечки на ем, щось інше, і в результаті це, це такий досвід е, не дуже. А інша просто не могла вибрати, стільки вона мала пропозицій і так далі. І в результаті я, е, я їм це говорила, я це проговорювала, але неможливо не настільки чітко, як не хотілося мені теж втручатися, давати якісь е, настанови. Я лише можу поділитися досвідом, а далі кожен собі робить свій висновок. От, і я зрозуміла, що коли е, ти йдеш туди, в ці, на ці платформи і так далі, треба розуміти чітко, що ти робиш. По-перше, входити туди з позиції е, я йду туди на двох ног, на двох нозях. Тобто я чітко стою на землі, я чітко усвідомлюю, хто я є. Я чітко усвідомлюю, що я хочу. Я чітко усвідомлюю, що я можу запропонувати, що я хочу отримати навзаєм, і це проговорити. Здається, ніби такі прості речі, але якщо бути чесним з собою, то коли людина... Люди насправді чесні.
Я вважаю, що чесні. Є малий відсоток аферистів, їх видно здалека, і якщо ти слухаєш, то ти входиш е, з позиції рівної людини, яка не затьмарена якимись там, ну, цими всіма депресіями, там нема чого робити з депресіями, з невизначеними своїми власними кордонами, там нема чого робити, тому що там ти знайдеш, відповідно, то, що я казала, ти знайдеш відповіді на ті всі свої травми, це буде травмувати ще більше, і це ж не є те, про що ми говоримо, про що, чого ми туди йдемо. І одна з моїх подруг, вона пішла туди, щоб підсилити своє его. Вона прийшла, отримала мільйони там коментарів, захоплень, вона в то побавилася, їй знудилося. Вона точно не йшла туди за партнером. Вона точно не йшла туди з чіткою, з чітким розумінням, що я хочу. Вона пішла подивитися, себе показати, людей побачити. Це і був результат. Хоч вона казала, що о, і там нічого нема. Ні, там нічого нема, коли ти йдеш туди не за тим. Якщо ти йдеш туди за сексом на одну ніч, бо, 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 будь ласка, там можна вписати графу ніч, секс на одну ніч, і воно є, ти собі це забезпечуєш, і це теж ок. Але не треба для себе внутрішньо робити підміни понять. Ну, я йду подивитися, а при нагоді щось там, може хтось потрапиться. Так не буває. Я, я чітко казала, я хочу знайти партнера. Я не була впевнена, що я хочу вийти заміж. Це правда. Тому що на той момент, коли я два роки вже прожила, практично два роки прожила сама, мені було дуже добре. Я нарешті ввійшла в свій ритм, я знала, як відбувається мій ранок. Я прокидалась зранку, я мала свій ритуал, який мені дуже пасував. Мені пасувало все. Що мені бракувало? Якщо так по-чесному, мені бракувало обіймів. Мені бракувало, щоб мене хтось е- обіймав вночі. От. І я це дуже чітко, коли прийшла туди, я не бавилася, не завивала в паперчики. Я казала, я шукаю партнера, з яким можу жити. В мене такі-такі запити. Я люблю це, це, це. Це в мене в пріоритеті. І от з одним з пріоритетів я ставила, що мені дуже потрібен секс. Якісний, ем, в такій кількості, як я потребую, і так далі, і так далі. І з різними людьми в мене виходила різна комунікація. І один мужчина мені сказав: Боже, які проблеми. Ну, тобто він був трошки старший, якби це наговорило, що... А в мене тоді запити такі, як абсолютно юної особи. І він мені сказав: Боже, які проблеми, зараз мільйон гаджетів, це легко вирішується. І я така, я не хочу гаджетів, я хочу отак все. От, бо я ще тоді жила уявленням, що оця пристрасть, вона повинна бути вирішальною і капець присутньою. Потім я зрозуміла, що це теж не зовсім так, а зрозуміла в моменті, коли почала розбиратися в це глибше, коли консультувалася з спеціалістом від а, дизайну людини, коли сама пішла на курс астрології, мені було цікаво, як воно все відбувається. І я зрозуміла, що є люди, які народжуються для себе, тобто в них по тих показниках співста... допасування, вони є шкала там на сто балів. І от якщо є допасування сімдесят сто, ну, то це та пристрасть. Але щоб це співпало або шукати вмисно людей. Та, я навіть записалася, є така група, вона так виглядає а-ля Фейсбук. Я не пам'ятаю, як вона називається, але це щось було пов'язане з... Тобто не щось пов'язане, це чітко пов'язане з дизайном людини, куди ти приходиш, задаєш свої, коли ти народився, я не пам'ятаю, чи там йшлося про годину, чи чітку годину, чи достатньо того, коли і де ти народився. Відповідно, ти зразу попадав, отримував значок, хто ти, ну, типу, як там телець, овен і так далі. І коли інша людина заходила до тебе в профіль, вона це бачила, і зразу була можливість подивитися, наскільки ви співпадаєте в там три категорії. Тобто це, власне, фізіологічно, ментально і ще щось, ще щось там було. І от до мене почали писати якісь молоді люди, ну, там, років п'ятнадцять-двадцять молодші. Я така: гов, ну, що, що ви тут робите? І я не прийшла сюди знайомитися. Ну, бо це так, як Фейсбук, там ти не мусиш знайомитися. Там а, те, люди розмовляють на тему, власне, ем, дизайну людини, ну, це не, не так, не така стара галузь. Є багато про що говорити, є про що спілкуватися, і мені в цей момент було то цікаво, а вони мені кажуть, подивись на наші, як наші збіги. І я зайшла подивитися, ну і в нас там от рівень от, оцього фізіологічного допасування е, практично сто. І я така, хм, цікаво, але не цікаво. Ну, бо воно не цікаво. Вже на той момент, коли я одружена, коли я знала, що я хочу, я отримала те, що я хочу. От, е, в мене появилися інші моменти, тому що коли людина живе сама, це є зовсім одне, коли людина з партнером, який її віддзеркалює, е, за рахунок якого вона може побачити, яка вона є насправді, це ще, ще щось зовсім інше. Тобто це зовсім не говорить, що я дізналась про себе і на тому зупинилася. Це довга дорога, <laughs> дорога в тюнах. До сих пір себе досліджую, і воно все виходить цікаво. От, так що, коли воно співпадає, і можна шукати собі цільово, питати, а ти коли народився? А, от, і тоді, знаючи ці всі алгоритми, дивитися, о, ну, тут, напевно, буде. Тому що, насправді, це, коли це співпадіння є, ну, то далі, ну, це все просто, це вже далі не залежить, чи ти там, в тебе таке тіло, чи сяке тіло. Там просто це ні, ні від чого не залежить. Залежить виключно, чи ми співпали в тому, отак народилися. До речі, читала колись е- Літаюча Бао, якщо я не помиляюся, китайські оці всі традиції. Е- І там, там була така цікава штука, що коли мав одружитися син, хто в них там, королі, не королі, ну, одним словом, <laughs> коли мав одружитися продовжувач династії, я ще тоді над, над тим задумалася, а потім тепер, ну, після оцих всіх моїх досліджень, зрозуміла, чому так. Тому що є щось, що завідомо мені пасує. І там оці всі радники, значить, які от вміють читати астрологія, зірки і всяке інше в тому, в тому стилі, вони сказали, що, значить, це має бути Дівчина, яка народжена від такого до такого року і від такого до такого числа, такого-то місяця, ну і так далі. Ну і от зібрали всіх е, дівчат е, з тих родів, які е, по статусу пасували їм, щоб продовжувати цю династію. І він, значить, це була якась там учта на тиждень, два, я вже не пам'ятаю там дослівно, але він з них, співаючи, танцюючи, споживаючи трапези, ігри, забави і це, він мав приглядатися, і от хто йому вже западає, тобто він вибирав не випадково, так як ми вибираємо прості смертні, а він вже вибирав з того кола, яке, ну, точно йому пасувало. Ну, так теж можна, я, ну, не, не задавалася тою ціллю, воно мені не цікаво, але можна, тобто варіанти, варіанти є. Але якщо нема оцієї пристрасті-пристрасті, ну, і от коли я задавала, що мені дуже-дуже оце все треба, секс і, і все, там було питання перед тим, як я е, туди зареєструвалася, чи е, ви вважаєте, що стосунки, коли все є, але нема сексу, можливі, чи е, коли ви робите ставку все-таки на секс. І я така, ні, секс мусить бути. От, ну, пройшло трошки часу, і я розумію, що секс – це прекрасно. Він не, це не є щось, що воно доцільне тільки в якомусь віці, а далі воно вже там або є, або нема. Ні. Але секс теж основним критерієм секс, пристрасть для себе вибирати, це трохи обмежувати. А в мене ж відео про те, що я розширююся. От, і є речі для мене важливіші. Ем, ну, тобто я не поміняю це одне на друге. Якщо я маю все, але не маю цієї там шаленої пристрасті, про яку я колись там марила і вважала, що без неї нема сенсу, то зараз я так просто не думаю. Але сама пристрасть по собі, вона прекрасна. От. І якщо вернутися до, до цих е, платформ, де, де знайомляться, там дійсно можна е, знайти можна все в будь-якому місті. Головне бути до, до того готовим. І думаю, що я більше-менше сказала все. Думаю, Якщо у вас з'являться питання, буду дуже вдячна. Воно мені дуже допомагає. І насправді зворотній зв'язок це про те, що те, що я роблю, в комусь відгукується, комусь потрібне. І та, це мене надихає, і я дуже вдячна. До нових зустрічей! Бажаю вам входити не лише в стосунки, а всюди. З рівними плечима, гордо піднятою головою, з чітким розумінням себе, свого місця, своїх потреб. І в жодному випадку не зменшуватися. Повірте мені, для всіх вистачить <laughs> місця. Головне, щоб ви зайняли своє властиве. Дуже дякую.